Потужний гайковерт на дві тисячі ньютонів з потужними банками. Який він важкий. Дивимося, що всередині. Відкриваємо міцний кейс, який просто непробиваємий. Всередині нас зустрічає ось така інструкція з використання, плюс гарантійний талон на один рік гарантії від нашого магазину. Написано все українською мовою, дуже зручно, весь опис кожної деталі. Далі. Це ось така грандовська тушка від самого гайковерту. Мені дуже важко її отримати в одній руці, тому ось так показую. Важить вона ну досить таки нормально, а ще плюс акумулятор, то буде кілограма чотири, мабуть. Далі, що ми бачимо в комплекті, це ось такі банки на двадцять вольт шість амперів. Подивіться, яка вона здорова просто в зрівнянні з рукою. Одна і друга. Уявіть, на скільки годин вам вистачить а, одразу з двома зарядженими акумуляторами. Це ж просто можна брати з собою будь-куди і робити будь-яку роботу навіть з великими вантажівками в дорозі будь-де. Також обов'язкова зарядка. Потужна, велика, ось такий блочок. Також безкоштовно в комплекті йдуть різні ударні голівки. Є на тридцять шість, ось така маленька три на чотири, тридцять два і тридцять чотири. Самі найпопулярніші а, головки. Давайте протестуємо зараз, поставимо один акумулятор. Опа. Дуже важкий апарат, ось такий. Перше, що ми бачимо, це ось така лед підсвітка, яка підсвічує трудні міста. Друге, що ми на що звертаємо увагу, на важкість. Ось ця вся конструкція важить ну, десь кілограма чотири, мабуть, разом з акумулятором. Кнопка нажимається легко, без зайвих зусиль. Отут все міняється, все ставиться без зайвих проблем. Якщо не знаєте, як змінювати головки, є інструкція, де все розписано. Тому ось така крутезна моделька. Ця модель одна із самих найпотужніших, потужніше, ніж цей гайковерт, вже не буде. Кому цікаво для замовлення, нуль дев'яносто п'ять шістсот двадцять три тридцять сорок три або переходь на наш сайт protools двадцять один крапка com. Чекаємо ваших відгуків.